Ніч на Нікопольщині минула спокійно. А вже зранку окупанти двічі вдарили по району. Мирівську громаду атакували з безпілотника. По Нікополю вгатили з важкої артилерії. Наслідки обстрілів з'ясовуються, людей не зачепило. На Нікопольщині ввели режим жорсткої економії води. Влада закликає жителів заощаджувати як питну, так і технічну. Нині розробляють план завезення додаткових об'ємів у магазини. Тим часом протягом ночі рівень води у Каховському водосховищі впав ще на півметри. За весь час водойма обміліла вже на два з половиною. І це не межа, прогнозують фахівці. Півтора мільярди гривень на будівництво водогонів. Таку суму виділить Кабмін для Нікополя, Марганця, Кривого Рогу та Томаківки. Все, аби забезпечити населення питною водою. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Рішення про будівництво двох нових магістральних водогонів екстрено ухвалили після підриву Каховської ГЕС.
Це будуть водогони Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець, Нікополь, Хортиця, Томаківка. Це потрібно, аби забезпечити Кривий Ріг, Нікополь та Марганець питною водою. Роботи почнуться просто зараз, щоб не втрачати дорогоцінний час.
Гендиректор МАГАТЕ знову їде на ЗАЕС. Цей візит Рафаель Гроссі планує вже наступного тижня. Він заявив, що очолить місію, яка перевірить станцію після підриву росіянами Каховської ГЕС. Таке рішення прийняв після розмови з президентом України Володимиром Зеленським. Час заряджати гаджети. десятого червня у Червоногригорівській громаді частково відключать світло. Його не буде на вулицях Пахомського, Прибій, Шкільній, Ювілейній та Новій. Там планують профілактичні роботи. Вони потрібні, аби попередити аварії на електромережах, повідомили в ДТЕК.